Доброго дня! Ви дивитесь Агро ТВ. Зараз ми знаходимося на території Національного університету біоресурсів та природокористування. Сьогодні ми опитаємо студентів НУБІПу, чи цікава їм їхня спеціальність, факультет, а також чи бачать вони перспективи розвитку аграрної сфери в Україні. Потім дивіться результати. Скажіть, на якій спеціальності ви навчаєтесь?
Аграрный менеджмент.
Аграрний менеджмент також.
Ви перший курс тільки вступили, так?
Да.
Так.
Вам подобається ваша спеціальність?
Да, очень.
Мені також подобається.
А які у вас взагалі враження від навчання до того, як ви вступили, і зараз?
Очень интересно, очень интересно. Много новых предметов, которые стоит изучать. Это полезно для нас.
Яким ви взагалі бачите розвиток аграрної галузі в Україні?
Я гадаю, це дуже потрібно розвивати цю галузь в Україні, тому що Україна має дуже багато земель ділянки, але для цього дуже потрібно дуже багато фінансів. Потрібно фінанси виділяти на це.
Аграрии – это будущее Украины.
Угу.
Я считаю, это основна галузь, яку потрібно, щоб Україна розвивала.
Тобто ви готові брати це в свої руки? Доброго дня. Скажіть, на якій спеціальності ви навчаєтесь?
Облік и аудит.
Ви перший курс, так?
Да.
Вам подобається ваша спеціальність?
Очень, да.
Дуже. Тобто ваші очікування справдилися, так?
Да.
І ще таке запитання: ви взагалі бачите розвиток аграрної промисловості в Україні? Чи можливі якісь шляхи розвитку?
Ну, я считаю, что да, потому что Украина — это есть аграрная вообще страна, и, ну, я считаю, что да, есть. Ну, можно развивать аграрную.
А ви як вважаєте?
По-любому. <laughs> Я тоже так считаю. Наши предки всегда занимались землей, мы должны продолжать эту деятельность.
Доброго.
На якій спеціальності ви навчаєтесь?
Харчові технології та інженерії.
Це перший курс, так?
Да.
Я вас хотіла запитати щодо розвитку аграрної промисловості в Україні. Які ви взагалі бачите шляхи розвитку і які ресурси потрібні для того, щоб аграрна сфера стала кращою, піднялася на вищий рівень?
Насамперед, я думаю, треба техніка відповідного рівня і працівники, які будуть з доброю душею відносити до цього. Ну, не з душею, як би це так правильно висловитись.
Добросовісно.
Да, щоб вони знали, чим вони займаються, і щоб вони любили цю справу і могли, і старались не для себе, а просто для справи, щоб вони ось любили цю справу і просто, ну, робили. Щоб, знаєте, от приходиш на роботу, і тобі прям подобається працювати. Потрібно створити певні умови для цього. Ще, я думаю, потрібно навести певний ряд торгів з іншими країнами, які в цьому нуждаються, і в яких є гроші, щоб якось це розвивати.
Ну, дійсно, я вас підтримую, так як в Україні є ресурси, але немає умов для нормального розвитку.
Да, я з вами повністю згоден. Є купа фабрик, ну ми ж не в Києві всі живемо, їздимо і бачимо ці поля, цю техніку. І є купа фабрик закинутих, і там, якби їх ліквідувати, є безліч можливостей для цього.
Так, і ферм тих же самих.
Да, аграрні всі.
А скажіть, чи бачите ви себе в майбутньому в аграрній сфері якимось чином? Інженером там чи?
Я бачу себе харчовим технологом. Я поступив саме на цю професію і я буду на заводі. <laughs> От те, що мені принесуть, якусь пшеницю чи ще щось, я буду його переробляти і проводити далі продукцію по цьому шляху.
Я думаю, це дуже корисна спеціальність.
Я також.
Успіхів вам.
Дуже вам дякую.
Дякую вам. Отже, перспективи розвитку аграрної сфери в Україні є. Для цього треба лише ресурси, люди, техніка. Як ми сьогодні з вами побачили, є молоді спеціалісти, які бажають в майбутньому присвятити своє життя розвитку аграрної сфери. І це є для України великим плюсом.